Усім привіт! Пропонуємо вам відеоогляд Doogee Fire 6 Max. Захищений смартфон з тепловізором і з акумулятором ємністю 20 800 мАч, що, погодьтесь, немало. Що ж є у нас в комплектації з заводу? Тут знаходиться кабель, блок для заряджання, блок має потужність 33 Вт. Ну і, звичайно ж, є інструкція і плівочка на дисплей. Стандартний комплект, як для компанії Doogee. Так як в смартфоні великий акумулятор, то його товщина складає 25,5 мм, а вага трошки більша, ніж пів кіло, 530 грамів. Смартфон дійсно не маленький, великий, не кожному буде зручний, це потрібно розуміти. Зверху на корпусі знаходиться у нас два ліхтарики, великий плюсик. Також знизу є Type-C, мікрофон, динамік, ну і кріплення для ремінця. Щодо задньої панелі, то вона може бути отака, оце смартфон чорний, а ще оці вставки сріблясті можуть бути зеленого кольору, тобто версія Green. Позаду знаходяться камери, тепловізор, а оця штука – це у нас такий світлодіодний індикатор, який використовується під час програвання музики чи відео, а також вказує на пропущені сповіщення. Ну і по бокам стандартні модулі, кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт, а з цієї сторони кнопка регулювання гучності та блокування. Тож заходимо в систему, подивимося, що є тут цікавого. Перш за все, це 14-й Android, і давайте відразу про ліхтарики поговоримо. Заходимо в пункт Flashlight. Тут ми його вмикаємо, можемо виставляти 5 рівнів яскравості. І ось так це у нас працює. Також тут є можливість поставити блимання або подача сигналу SOS. Дана модель працює на процесорі Dimensity 7050, один із найкращих чіпів для середньоцінових смартфонів, і він дійсно себе показує пречудово. 14-й Android, Dimensity 7050, 256 ГБ пам'яті і 8 ГБ оперативної пам'яті. З цим набором смартфону дійсно все одно, в яких додатках ви працюєте, тому що все буде працювати ідеально. Але основною фішкою, окрім акумулятору, являється все ж тепловізор. Тепловізор від компанії ThermoView. Працює максимально стандартно, як і більшість тепловізорів, які ви побачите в смартфонах, це маю на увазі саме налаштування. Є варіанти вибрати заміри точкові, можна вставити лінію, можна вибрати якусь конкретну область, яку буде заміряти. Ну і також легким одним натиском можна все це прибрати. Є можливість вибрати різні палітри кольорові, як вам буде зручніше. Також в цьому смартфоні великий дисплей 6,72 дюймів по діагоналі.
Full HD плюс роздільна здатність, 120 Гц частота оновлення, все як має бути. Дисплей хороший, яскравість, правда, як завжди, у Doogee не найвища. В деяких конкурентів ви побачите трошки більші цифри, хоча і тут 500, 550 ніт вистачає для користування на вулиці. Камера у нас на 50 мегапікселів, але подивіться перш за все, скільки режимів зйомки в меню. Є ширококутна камера також на 8 мегапікселів, є нічна камера на 20 мегапікселів, де можна і фото, і відео записувати. В режимі відео звичайному у нас доступна роздільна здатність 4К, ну і купа-купа додаткових режимів, як ви бачите. Щодо якості можна сказати так, вона тут на рівні трошечки вище середнього. Проте, якщо знімаєте в доволі темних умовах, дуже багато шумів вилазить, прям більше, ніж у конкурентів. Але в нормальних умовах знімає нормально. Що ж, давайте зануримо в воду цей смартфон з великим акумулятором, подивимося, як він там себе буде показувати. Fire 6 Max – це смартфон автономний, з тепловізором, з гарним залізом. Ну і, звичайно ж, бонус у вигляді ліхтариків також присутній. Цей смартфон можна купити за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Ну і підписуйтесь також на наш YouTube канал.